А поки ми поговоримо про сусідню країну.
Пане
Виявляється, навіть дружба з Путіним не гарантує спокійного життя. Білоруси минулої ночі ледь не стали жертвами дружнього вогню.
Дружного вогню, отак.
Коли на їхню територію залетіли російські шахеди.
І чуть картошку не попалили, да?
Коротше, <laughs> білоруси мусили піднімати в небо тактичну авіацію. Гвинтокрили кілька годин ганяли за дронами в небі над південними областями країни. Кілька штук, якщо що, навіть збили.
Картошкою.
Вміють. Детальніше про цей інцидент дивіться далі.
Білоруси прокидалися від вибухів. У небо були підняті два винищувачі з аеродрому Барановичі. Місцеві публікували кадри, як падають уламки. Але від переляку спочатку не зрозуміли, що саме збила їх ППО.
Тільки що був вибух якийсь. Там зірвався чи то гвинтокрил, чи то літак.
Кілька шахедів, які мали атакувати Україну, залетіли до Білорусі з Чернігівщини. Білоруси збивали їх на території Гомельської області, у Совєтському та Новобілицькому районах. Це підтвердило і білоруське Міноборони. Щоправда, там не назвали кількість безпілотників і не уточнили, що вони російські.
Було ухвалено рішення на їхнє знищення. Своєчасними діями чергових сил з протиповітряної оборони всі цілі порушники були знищені. За цим фактом проводиться перевірка.
Білоруські місцеві пабліки написали, що загалом на територію країни залетіли 8 безпілотників. Два з них збили. МНС Білорусі повідомило, що уламки впали на складське приміщення у Гомелі. Загорівся дах.
Підрозділи МНС ліквідували пожежу, ніхто не постраждав. Вогнем пошкоджено 5 квадратних метрів покрівлі.
Ще 6 дронів якийсь час кружляли над Білоруссю, поки не зникли з радарів. Можливо, всі вони повернулись в Україну, а можливо, що частина з них впала десь у білоруських лісах. Але влучень у жоден об'єкт на території Білорусі зафіксовано не було. В минулому шахеди залітали на територію Білорусі щонайменше 4 рази. Але вперше вони були знищені білоруськими силами протиповітряної оборони.
Ну і та детальніше про цю та інші ситуації на лінії фронту будемо говорити з командиром батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Юрія Сірка. Юрій Федоренко з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо, що привіталися. Ну, власне, не можемо не спитати у вас про ті 8 шахедів, які, за даними одного моніторингового каналу, залетіли таки минулої ночі до Білорусі. Це збій навігації такий можливий, чи це, можливо, свідома провокація росіян? Що це може бути?
За слідом провокації, я думаю, що це виключено, тому що типи тих засобів, які залетіли, вони абсолютно відомі, і навіть після збиття ППО їх дуже легко ідентифікувати. Сили оборони не мають на озброєнні подібних засобів, тому провокацію це назвати складно. Це, скоріше за все, потужна робота наших, зокрема, систем радіоелектронних перешкод, які впливають, зокрема, на ворожі безпілотники, які намагаються тероризувати українську націю і також нищити нашу критичну інфраструктуру. Так буває, коли триває повномасштабна війна, білоруси мають бути готові, що до них на територію буде залітати те чи інше озброєння, яке проти України застосовує російський окупант. І якщо з ситуацією з Білоруссю вона така, знаєте, позачергова, не дуже цікава, насправді, це так буває, то коли
Тобто, я правильно розумію, це так працює, наша техніка так працює, що збиває, не збиває, а якось робить так, щоб міняє курс і їхня техніка глючить і залітає на територію Білорусі?
Міняє курс.
є дуже багато факторів, давайте будемо притримуватися тієї версії, що Російська Федерація невдало програмує, і як наслідок в зв'язку з близькістю Білорусі вони залітають саме туди.
А. <laughs> Окей.
От так будемо вважати.
Добре.
І це реально фактично і фізично можливо. Воюють один з одним, це непогано для нас. Що стосується в цілому, мене більше турбує, коли ракети або засоби БПЛА дальнього радіусу дії Російської Федерації залітають на територію Польщі. І ось тут реакція наших партнерів польських, коли вони кажуть про те, що не бачили, не було, не знаємо, випадково, грім, блискавка, вітром задуло, ну все що завгодно. Ось тут це зовсім, ну, так відбувається насправді. І, знаєте, таке відчуття всі дорослі люди, а відмазки такі, як в третьому класі. Я по-іншому цього назвати не можу. Я вважаю, що нашим партнерам, зокрема і Польщі, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, потрібно бути більш сміливішими, як з точки зору підтримки України, фінансової підтримки наших людей, що були переміщені, надачі озброєння, логістики для України, так і з точки зору визнання того, що дійсно в повномасштабній війні в Росії проти України так буває, що на територію Польщі залітають безпілотники, і треба приймати заходів на випередження. А це те, про що казав, зокрема, і президент України вже майже рік як, що так чи інакше члени Північно-Атлантичного альянсу піднімають свої винищувачі і всі засоби протиповітряної оборони. І вони можуть з території Польщі збивати повітряні тіла на території України, чим самим зберігати нашу інфраструктуру, яку ворог намагається руйнувати, занурюючи нашу темряву, і також терор українського населення, цим самим зберігати життя українців.
Угу.
І за моїм переконанням, лише питання часу, дай Боже, короткостроково в тому, коли подібні рішення будуть прийняті нашими партнерами. А поки що ми спостерігаємо над Ну, я, знаєте, всі слова, які приходять в голову, вони лайливі. Клеїть об'єктивно дурня, що типу не було, не знаю.
Юрію, навіть був жарт про те, що ти чув поляків, так, ну то я їх полякав. <laughs> Слухайте, давайте перейдемо до ситуації в Курському напрямку. Сьогодні, до речі, рівно місяць, як Збройні сили України почали Курську операцію. Президент України Володимир Зеленський заявив, що завдяки нашому успіху Росія перекинула на Курщину щонайменше 60 тисяч своїх військових. Чи відвів ворог свої підрозділи з харківського відтинку?
По Курській операції більш широко поглянемо. Там є на поверхні 4 фактори, які є дуже важливими для в цілому наших оборонних спроможностей Сил оборони України. Перший фактор: якщо б ми не вжили заходів щодо посилення безпеки лінії державного кордону в Сумській області з Російською Федерацією, у нас би був так чи інакше ще один гарячий напрямок на території України. Росія б так чи інакше перейшла лінію державного кордону. Ми унеможливили цей фактор. Друге, ми зменшили кількість обстрілів Сумщини суттєво, як і інших напрямків, зокрема в Харківській області. Керовані бомби противник застосовує менше, ніж це було до Курської операції. Далі, ми поповнили обмінний фонд. Так чи інакше, наших хлопців та дівчат потрібно повертати з полону з Російської Федерації. Плюс додатково до цього, Росія мала значну кількість резервів живої сили, підготовленої на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, які мали посилити їхнє угрупування як на Донеччині, Луганщині, так і в Харківській області. Противник був вимушений ці резерви задіяти для подолання і налаштування протидії силам оборони, які діють в Курській області. Що це значить? Що угрупування противника на цих відтинках, які перерахував, недоотримало сил та засобів. А якщо вони недоотримали сил та засобів, ми автоматично набули додаткових спроможностей до оборонних дій і формування передумови на окремих відтинках для вибиття противника з тих позицій, які він займає. Тому так чи інакше, Курська операція, вона була необхідною і маю сказати, що вкотре продемонструвала рішучість української нації в боротьбі за життя, професіоналізм Збройних сил України, зокрема Генерального штабу, який визначає задачі, і на поточний момент безмежно вдячний кожному українцю, хто продовжує підтримувати сили оборони на різних відтинках, тому що українська нація плюс українське військо, плюс певна допомога від наших партнерів – це те, що дає нам можливості триматися, утримувати позиції, проводити певні заходи щодо звільнення наших територій. І ми даємо таким чином додаткові аргументи для перемовин нашим дипломатам, перемовин в напрямку отримання додаткового озброєння, фінансів і також дозволів на застосування високоточки в глибину Російської Федерації. Вірю в успіх української нації, вірю в успіх сил оборони.
Ну, станом на зараз, яка ситуація от саме на вашому напрямку?
Підрозділ на поточний момент виконує завдання відразу на трьох відтинках. Ми виконуємо завдання в напрямку Глибокого, Вовчанську, а також на Куп'янськ. І кожен відтинок так чи інакше дещо відрізняється один від іншого. Здається, ми трошки підвисли. Чи вже все?
Вже все, вже добре вас чуємо.
Розчарував.
Угу.
Угу.
Все, окей, супер. Да, якщо казати про характер дій противника на відтинку Глибокого, противник намагається тримати, як і на Вовчанську, рівень бойових дій вище середнього. Тобто так чи інакше вони відшукують резерви, намагаються проводити ударно-штурмові дії. Але в зв'язку з об'єднаною роботою Сил оборони успіху не мають. Тобто ініціатива, за моїм переконанням, повною мірою належить силам оборони, і ми виборюємо її цілодобово. Що стосується характеру дій на Куп'янщині, противник значно наростив зусилля. За останній час мав певні тактичні успіхи, але останній, напевно, тиждень противник не має жодного просування, тобто можна сказати, що ситуація дуже-дуже близька до стабілізації. Знову це відбувається за рахунок надійної комунікації і вмотивованості, правильно визначеного завдання. Мені є з чим порівняти, воюємо з першого дня повномасштабної війни, як це було на початку 23-го року з комунікацією і як є зараз. Коли ти заходиш в відтинок, тобі все сприяння, підтримка, допомога. Сусіда зліва, сусіда справа, організм, з яким ти працюєш, один розвідує, інший вражає, третій допомагає своєю гарматою. І таким чином вдається забезпечувати надійні результати щодо своєчасного виявлення ворога і знищення на полі бою. Ідеалізувати всі процеси не буду, проблемних питань вистачає, але ми з тим всім вправляємося.
Ми вам за це дуже дякуємо. Юрію, ну от ви казали про те, що дуже важлива підтримка і українського народу. А можливо, ви зараз нас мотивуєте, не нас мотивуєте, тому що мотивувати додатково не треба, а взагалом трошки такої обнадійливої, оптимістичної інформації. А скільки цілей взагалі підрозділ вразив у серпні? Чи ведеться така статистика? Для чого вона ведеться?
Давайте домовимося так, ви мене запросите ще якось.
<laughs>
Я паралельно за цей період часу скину детальний звіт. На своїх соціальних мережах ми публікуємо всі звіти результатів діяльності підрозділу.
Добре.
За минулий місяць, за серпень, там в районі 1000 цілей, які вдалося пошкодити або знищити. Є детальний звіт, розписано по колонках, стільки броньованої техніки, легко броньованої. І що саме важливо, що результати дещо більші, але ми подаємо в звітність виключно те, що можемо підтвердити відео, що конкретно ось цей противник був знищений. Інколи так буває, що там 7 окупантів забігло в певний підвал, туди зайшла хороша FPV-шка з потужним боєприпасом, пішла тільки курява і полетіла ганчір'я, але ми не можемо підтвердити, знищили їх там чи не знищили. Тому подаємо просто як уражена інженерно-фортифікаційна споруда, а не знищена всім окупантів. Відповідно, треба розуміти, що статистика знищення ворога більше на полі бою. І це стає можливо, зокрема, за підтримки українців.
Дякуємо ще раз. Дякуємо і нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко.